Повинно, знаєте, таке бути, давайте так, е, масштабне будівництво е, житлових мікрорайонів, умовно, в умовних там безпечних територіях нашої держави, там Центральна, Західна Україна, для того, щоб в подальшому люди могли виїжджати і, наприклад, е, якщо в тебе є там певна квадратура або на окупованій, наприклад, території, або на території, яку визнано червоною, якій небезпечно перебувати, держава може надати тобі альтернативне житло, але в безпечній території. Звичайно, що під це треба робити законопроєкт, за це треба голосувати, і це неможливо зробити там в короткій перспективі. Але я думаю, що вже на третій рік повномасштабної війни це повинно було бути зроблено, але, на жаль, як бачимо, результатів поки немає.